Є новина, друзі. Після припинення війни кордони не відкриють та мобілізація продовжиться. Дослухайте до кінця. За останні 2 дні з'явилося дві дуже, знаєте, цікавих заяви в інтерв'ю від представників Офісу президента Паліси, заступник керівника Офісу президента, та вчора Подоляка, які розносять телеграм-канали. Ну, кожен як хоче трактує їхні слова, хоча, ну, як на мене, там все зрозуміло. Перший Паліса, він заявив, що після припинення війни мобілізація продовжиться і ніхто не буде зупиняти. Ну і це абсолютно зрозуміло, тому що припинення війни розпочнеться з припинення вогню. По-іншому не може бути. Буде формуватись лінія фронту, і якийсь дуже недовгий період, ну там місяць-два, може продовжуватись мобілізація об'єктивно. Друге питання, це сказав Подоляк. Він сказав вчора, що за кордон після завершення війни випускати якби не будуть, і всі це почали розносити, хоча він не так сказав. Він сказав про те, що буде перехідний період, ну це теж абсолютно зрозуміло. Ну, буде якийсь закон прийнятий, напевно. І під час цього перехідного періоду, дуже невеликого, як сказав Подоляк, випускати за кордон чоловіків не будуть. Для чого це роблять взагалі чиновники Офісу президента і чому вони зараз з'явилися, про це говорять? Перше питання, розумієте, їм зададуть чотири питання, коли буде припинення вогню. Навіть не мирна угода, припинення вогню. Це демобілізація, відкриття кордонів, зупинка мобілізації, об'єктивні речі. Оце питання, які їм зададуть в першу чергу. І вони вже розуміють, що як тільки буде припинення вогню, на них буде шалений тиск. І вони завчасно виходять і говорять: ми відкриємо кордони, але буде перехідний період невеликий. Мобілізація продовжиться так, тому що ми маємо якби мати резерв відповідний. Але теж це буде недовгий період. І це дуже хороший сигнал, що чиновники в Офісі президента, а значить сам Зеленський, приблизно розуміють, коли буде припинення вогню, припинення війни і завершення цієї війни. І це недалеко від нас. Це сигнал про завершення війни. Даром вони би не виходили і цього не говорили, тому що вони готують суспільну думку, тому що розуміють, що тиск буде шалений. Лайк, репост, підписка.